О, я придумала назву «Мистецька кухня Монро». Ми ж займаємося мистецтвом. Коли я стала хазяйкою Ютубу? Сьогодні.
Enough.
Що ж таке? А, достатньо. Угу, давай. А де я? Як це називається? О, друзі мої, всім привіт! Всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Я знову в Рівному. В Рівному, так не кажуть. Я в Рівно. А де я? Як це називається?
Рівно, а я в Рівному.
От, і зараз легкий мейкап, тому що ми сьогодні плануємо барбекю, і хтось обіцяв нам сьогодні приготувати бургери, точніше, це будуть чізбургери. І цей кое-хто, хтось, чому хтось? Хтось. Зараз, постійні глядачі мого каналу, а я привіталась, що ви на каналі Невгамовна Монро? Не привіталась? Друзі мої, ви на каналі Невгамовна...
Я казала.
Мій помічник. Ну.
Всім привіт.
Вітаю.
Вітаю вас.
І? <laughs>
Катюшка.
І Катюшка. Так, лайк за кицю.
Добрый день, everybody.
Ми скучили за тобою, Монро.
Чудово! Що ми сьогодні будемо готувати? А, я ж сказала, да?
Де?
Давай, поки я роблю мейкап, ти розповідай, хто перший приготував бургер, точніше історію походження бургерів, гамбургерів. Хто приготував?
Перший бургер з'явився до наших часів.
О, і хто приготував? Скіфи. Кочові племена скіфів.
Що ви племена скіпнів.
Давай, скіфів. Скіфи.
Скіфів.
Скіфи перші.
Скіфи перші люди, які зробили гамбургер.
Бургер.
Бургер.
Вони їли м'ясо
Вони їли м'ясо
між шматками
між шматками
хлібу.
лімбо.
Хлібу!
Хліб. Але
Ми не можемо дізнатися, правда, чи це ні.
ми не можемо дізнатись правду
Чи ні?
чи ні, бо тому що цю інформацію ще ніхто не знає.
От ти вже в школу пішов?
Ну да.
Куди ти пішов? У тебе сьогодні один онлайн-урок.
У мене ще онлайн уроки.
І що? Ви писали, як це, сочинення?
Нет, ничего не писали.
Ну як же? 1 вересня всі приходять до школи або ж онлайн і пишуть сочинення, нагадайте.
Нічого не писали.
Нагадай сочинення.
Сочинення.
Як буде українською сочинення?
Твір.
Твір, як там я... Як пройшло моє літо?
Так ми не писали цього.
Ну, уяви, що ти пишеш зараз твір на тему, як пройшло твоє літо.
Ага.
Давай, три речення. Ну, давай 5.
Три речення.
Поїхали.
П'ять.
Без матюків. Я б відповіла. <laughs> Все, мовчу.
Моє літо пройшло добре.
Це перше. Давай друге.
Те, що от ми з батьком поставили басейн, там от я купався з моїм братом.
Угу. Угу. Угу.
Ну,
Це два.
там от плескались, потім міняли воду.
Що ти смачного скуштував за літо? От щось нове. Я знаю, ти так дуже вибірково щось їси.
Ну, от скуштував. Ну от, я за літо скуштував бургер.
Чудово. Що ще?
Що ще?
Яку книгу ти прочитав?
Ну, і ще чи те, як допомогтися успіху. Про презентації.
Що? Що ти прочитав?
<laughs>
Як досягти успіху?
Як допомогтися успіху?
Як допомогтися успіху? І як?
Ну, хороша книга.
А про що вона?
Про презентації там же.
Презентації?
Да?
Які?
Ну, різні бувають.
Ну, наприклад.
Це про те, що ти розповідаєш.
Окей, який найяскравіший спогад цього літа?
Не пам'ятаю.
Так, все, ми вже на локації, друзі мої. Сьогодні я шеф кухарка і мій сушеф, як завжди на професійній кухні. Шеф-кухарка віддає накази. Правильно, накази? Я, точніше, делегую процеси. І сьогодні Tikhon все зробить. Дякую. З чого починається приготування бургерів? Від Тіхона.
Починається приготування бургерів Спочатку з булок.
І що ми робимо з булками?
Їх треба розрізати.
О, давай!
Вот таким ножиком.
Давай обережно, я відкрию, окей?
Ага.
Домовилися? Що ти ще підготував? Я бачу от солоні огірочки.
Огірочки.
Сам солив.
Нет, вони самі солоні.
Клас. <laughs> Як все легко в вашому житті. І ще у нас є маринована цибуля. Сам робив?
Нет.
А хто?
Мама.
О, чудово. Дякуємо матусі. І от ще у нас є сир.
Сир?
Котлети де?
Котлети?
Котлети? Це ж м'ясо.
Котлети в морозильці.
А ти колись робив це?
Да, робив.
Давай я покажу.
Перший раз. Це тільки другий раз.
Ага, чудово. У нас красива свічка, дивіться. Так що це за пропаганда алкоголя з дитиною в кадрі? Чо, блядь? О, чудово! Угу, да.
Так.
Це буде твій. Домовилися?
Ні, це ваш буде.
Мій, да?
Да.
Угу. Гостьовий.
Гостьовий.
Чудово. Давай ще один спробуємо, щоб у нас були рівні частини, да?
Так.
О, я придумала назву «Мистецька кухня Монро». Ми ж займаємося мистецтвом. Да?
Угу.
Що для тебе мистецтво?
Мистецтво — це то, що ти чимось займаєшся.
Ти чимось займаєшся. Наприклад, чим?
Ну от і я от.
<laughs> Зараз це мистецтво.
Да, готувати.
Ти художньо розрізав булочку.
Трішки.
Шедевр. Просто давай третю, тому що Бог любить. Як буде трійця? Трійцю.
А.
Яких ти знаєш художників відомих?
Художників Леонардо да Вінчі.
Да. Угу. О, це Леонардо да Вінчі буде бургер, да? Оце Леонардо да Вінчі, запам'ятайте. Ми кожному бургеру зараз придумаємо назву. Почекай. Кому цікаво, то смажити котлети.
Мені.
От заведеш свій канал, буде цікаво. Так, дивись, перший, як назвемо, яких ти ще художників знаєш? Або ж скульпторів, поетів.
Я знаю от відому хімічку Марія Кюрі.
О, хто? О, перший бургер буде Марія Кюрі. І от у нас іще один є, давай, от ти третій розріжеш. Не чіпайся, гаразд. Розрізай третій.
Людина, яка зробила енергію. Нікола Тесла.
Та вообще, я навіть не знала, думала Едісон. От одразу дивись, як рівнесенько.
Ну, трішки перерізав.
Хто сказав? Де? Ну відріж, все. От рівно, дивись. Ну рівно ж, рівно.
Угу.
Як повинно бути, знаємо тільки ми. Чудово.
Так.
От я задумалася, що би я зробила, якщо б з'явилося 50 мільйонів доларів. Наш мангал вже готовий.
От наш готовий.
Молодець. У нас сковородка спеціальна, дивіться.
Вона стоїла більше тисячі. І ще от оця от штука. Ще секунду.
Угу. Ой, ці батьки, слухай, це неможливо. Що ти робиш? Давай котлети класти. Так, для того, щоб посмажити котлети, нам треба вершкове масло.
Масло.
Угу.
Так. Тепер котлети.
Дивись.
Во.
Зараз все гуде. Давай. Ні, почекай, вона ще не розпалилася. Так, слухай, ти зараз в якому класі?
Третьому.
В третьому. Це ще початкова школа, так?
Да.
Ми працюємо, працюємо, тихо, ну я не можу. Ти наняла тебе на роботу і ніякої праці. Стоїш, гаф ловиш. Ми вже їсти хочемо.
Да. Я теж хочу.
Ну. Ну навіщо дітей народжують, як ти думаєш?
Готувати бургери.
Ну дивіться, знову треба от, А!
Швидко
Що це було?
Ми зараз будемо смажити булки.
Угу. А тут краса така вже нарешті наше м'ясо.
Так.
Наше м'ясо, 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 наше м'ясо.
Так.
Отак, ага, чудово. Молодець. Все клас, дивись.
Усе клас і цей.
Угу. І отак. Чикс.
Чикс.
Давай, ага. Ну.
Шмикс. Які я.
Боже, нарешті вони ж кварчать. Я така голодна.
Я теж такий голодний. У які вони красиві.
Ага.
Наступну.
Працюємо. Уяви, що тобі треба приготувати 300 бургерів.
300 бургерів за 5 хвилин.
Угу. Ну, за 5, але ж, блядь, вибачте, можна від себе. От дивись, отак. Щоби сок капав не на мене. Давай ще котлети. Можна руками, я знаю, в тебе руки чисті.
Молодець. І ще одну.
І останню.
О, воно.
Вот это я понимаю булочки.
А ні, це ще ні. Так, а ця.
Вот это я розумію.
О, дивись, яка загоріла.
Вот это булочки я понимаю.
Чикс. О.
Оце я розумію булочки.
Це ж. О, оці знімаємо. Ну, ви зрозуміли, друзі, як це все робиться. <laughs> Коли у вас є такий шикарний апарат для барбекю і помічник.
Ви зрозуміли.
Такий вправний сушеф. Дякую, Tikhon.
Дякую, що мене запросили.
Друзі, ми з поверненням. Яка у нас кухня? Забула, яка кухня? Якась кухня у нас була, я так красиво сказала. Мистецька, слухай, яка в тебе пам'ять? О, з поверненням.
У мистецьку кухню.
Аплаус, аплаус. Я невгамовна Монро, хазяйка Ютубу, хазяйка цього каналу. Коли я стала хазяйка Ютубу? Сьогодні. От, я купила пакет. Акції. Я купила пакет.
Акції. <laughs> Пакет акцій.
Да, пакет молока. Зараз ми трошки вирівняємо кадр і повернемо.
Молока. Ви
За перемогу.
за перемогу.
Ти складаєш. Хто у нас був перший? Згадай. Перший гарно, звичайно.
Булочка.
Ми його як назвали? Леонардо да Вінчі.
Леонардо да Вінчі.
Чудово. Далі, булочка, далі. Далі з'являється кетчуп. Поїхали, але зараз я.
Альберт Ейнштейн.
Кетчуп Альберт Ейнштейн.
Відомий фізик.
Угу. Давай.
Давай, давай, давай. О. Що?
Да, дивись.
Enough.
Я отак зроблю.
Далі у нас котлети.
Клади. Вона гаряча. Давай оцю.
Да, вона одна.
Угу.
Нас захистять. Не треба нам чого. Onion.
Поїхали. Onion, клади.
Onion.
Давай я положу onion.
Onion.
Що це? А, це цибуля onion. <laughs> Я тупенька качечка.
Та ну що?
Onion.
Так, давайте я от покладу.
Давай onion.
Onion.
Onion. Це ми прибираємо, щоб не було реклами. Onion, друзі, ми цибулька маринована. Вчимо англійську разом з Монро і Tikhon.
<laughs> Enough.
Що ж таке? А, достатньо. Угу, давай. Достатньо.
Enough.
Далі.
Cucumber.
Cucumber. Угу, чудово.
Огірки.
Диви, яка дискотека, слухай. Жжж. Яка твоя улюблена пісня? Ти музику слухаєш?
Да.
Ой, у лузі червона калина. Далі.
Ще одна котлета.
Ми ж робимо double, так? Double чізбургер.
Double. Double чізбургер.
Чудово. Бімба. Далі.
Бомба!
Мама, що далі? Cheese.
Cheese.
Чудово. Отак от зробимо. Дивись. Дивись, отак, да? Воно.
Да. Так. Yes.
Потім ми беремо верхівочку. Тримай оцю от верхівочку. Ні, я хочу оцю, давай. Почекай, я хочу ще намазати її кетчупом, щоб він був.
Хе.
Щоб наш double чізбургер мав більш насичений смак.
Все, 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 все.
Тихенько.
Все, все.
У нас з тобою комбо.
Все.
Дивись, отак. Чікс, а?
Комбас.
Воно?
Так. Теперь палочку.
Просто от десь на тому світі відомий митець Леонардо да Вінчі. Я сподіваюсь, не... Да. Десь от, десь на тому світі відомий митець Леонардо да Вінчі, який залишив після себе найвідомішу картину.
Как Мона Ліза.
О! Радіє, тому що в українському місті Рівне, що відбувається? Курочка. Да, тут? А. В українському місті Рівне зростають такі чудові діти. Це що? <laughs>
Це я намалював.
Слухай, я повторюю, як повинно бути, знаємо тільки ми. Тримай. Ну.
І ще один бургер.
Thank you.
Пробуй.
Друзі мої, ну, якщо ви додивилися до цього моменту, віддячте нас з Tikhon лайком.
Будь ласка.
Будь ласка, так. От знаєте, такі відео, вони ж не про готування. Готування, так?
Так.
Вони про застілля, про цінності, про сім'ю, про друзів, про спілкування, про досуг. Вони про що?
Про радість.
І зараз я хотіла так смачно матюкнутися, ну, в позитивному сенсі. Але дійсно це про радість. Радійте життю, підписуйтесь на канал Невгамовна Монро.
Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам. І якщо ви хочете допомогти розвитку цього каналу,
Підпишіться
І зазирніть в інфобокс. Ми побачимося обов'язково.
у Фейсбук.
Побачимось обов'язково. Соня, Соня, іди сюди. Соня.
Сонька?
Нам треба контент. Тому що киця болить, іди сюди.
Соня, іди.
А, ні, ти на стол можеш вилізти.
Лап.
Да, ми почали з Каті, з киці
Кицюльки.
Катерина, Катруся. Ну і до зустрічі.
До зустрічі!
А тепер нашу співаємо.
Ой, я лузі, червона калина похилилася. Чогось значна слава Україні зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А що ти п'єш?
Воду газовану. Від неї можна зробити відрижку.